Як завжди, ексклюзивно для телеканалу «Еспресо» просто зараз відзвітує про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу АТО. Він з нами на зв'язку. Пане Валентин, доброго ранку.
Доброго ранку.
Поки вся Україна слідкує за баталіями у Верховній Раді, все-таки від вас чекаємо останньої інформації саме із Донбасу за останню добу і за ніч, що минула.
Минула доба в зоні АТО пройшла майже повністю спокійно. Єдиний обстріл наших позицій був зафіксований на Артемівському напрямку близько десятої години. Зі стрілецької зброї бойовики хаотично відкрили вогонь по українському опорному пункті в районі Лозового. Без порушення режиму тиші розпочався і сьогоднішній день. Так, з опівночі до шостої ранку обстрілів підрозділів сил АТО не було. Проте майже о першій е, годині ночі на позиціях бойовиків неподалік Горлівки наші спостерігачі зафіксували роботу ворожої зенітної установки. Студія.